Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один ноутбук в нас є в продажу. Він навіть не проходив процедуру відновлення, бо приїхав до нас в повністю робочому стані. В цей ноутбук був лише встановлений новий SSD. Ну, перейдемо до характеристик. Ноутбук достатньо новий. Процесор Core i7 10 покоління, 10750H до 5 ГГц, здається. Будуть детальні характеристики в нас на сайті, посилання буде в описі до цього відео, ви зможете детально всю інформацію побачити. Так, дискретна відеокарта в цьому ноутбуці GTX 1650 Ti. Це, скажімо, з більш поліпшеними параметрами відносно 1650. Результати тестів, до речі, будуть також серед фотографій, які будуть додані на сайт з цим ноутбуком. І ще для порівняння, якщо вас буде цікавити, в нашому аккаунті Instagram ви зможете зайти та побачити порівняльні тести між різноманітними ноутбуками з різними відеокартами, щоб орієнтуватись, наскільки одна краща за іншу. З цією відеокартою GTX 1650 Ti на борту на материнській платі 4 ГБ відеопам'яті GDDR6. Так, як бачите, диск встановлений тут Apacer, новий, 21 година всього напрацювання. 827 ГБ записано за весь час, встановлена система. Диск швидкий PCI Express NVMe. Крім того, в цьому ноутбуці ще встановлений, зараз я продемонструю керування дисками. Ще є один диск звичайний, 2,5 дюйми, обсягом на 1 терабайт. Ну, реально 930, майже 2 гігабайти в цій конфігурації. Так, ну, про те, що ноутбук новий, свідчить відсутність зносу, як бачите, і всього лише 4 рази ця батарея проходила через цикл зарядки і розрядки. Ну, якщо подивитись на сам ноутбук, теж одразу видно, що слідів використовування він майже не має. Має, як бачите, російські та українські літери на клавіатурі, це гравіювання, тому вони нанесені дуже якісно, ніяких проблем з ними не буде. Те ж саме у нас по кришці матриці. <clears throat> Вона в чудовому стані, мабуть, ще краще її можна протерти, аніж це було зроблено, бо така цікава матова поверхня цього ноутбука. Так, ну давайте перейдемо до портів одразу.
Так, з цієї сторони, з лівої, як бачимо, виробник всього лише розмістив один USB-порт 2.0.3.0, ну і також порт для заряджання. Зараз цей ноутбук з блоком живлення, до речі, оригінальним на 200 Вт. Ну, але ж він трошки навіть потужніший, ніж треба, бо з цим ноутбуком достатньо всього лише 150 ваттного блока. Отже, він буде продаватися або з цим блоком з запасом по потужності, або ж буде знайдений блок на 150 Вт, який саме і потрібен, який достатній до цього ноутбука, і, можливо, навіть буде в кращому стані, бо цей, бачите, трошки вже їм користувалась. Так, переходимо на цю сторону. Так, що в нас тут? Тут бачимо кардрідер карт SD звичайних, роз'єм для підключення навушників 3,5 дюйми, вибачте. Так, тут в нас USB Type-C йде порт з функцією, як я бачу, швидкої зарядки. Повноцінна мережа LAN, ще один порт USB та роз'єм для підключення зовнішнього монітора HDMI. На задній частині цього ноутбука портів немає, як і на передній. Ну, зазвичай в ноутбуках сучасних ні на передній, ні на задній частині дуже рідко зустрічається роз'єм. Що можу сказати про цей ноутбук? Ну, крім того, що він, як я кажу, вже приїхав робочим, ніякого ремонту з цим ноутбуком не проводилось, навіть не розбиралась, не чистила система охолодження, бо, ну, з такими, як розумієте, чотирма всього циклами заряджання-розряджання ноутбук не встиг навіть набрати пилу, а термопаста не встигла ще втратити свої якості. Ну, можливо, через рік треба буде все ж таки зробити цю профілактику. Ви зможете звернутися до нас, ми це робимо. На ноутбук буде повноцінна гарантія 3 місяці, як завжди, в нас на всі наші ноутбуки, які в нас в продажу. Ноутбук ви можете прийти, побачити та перевірити різноманітними тестами в нас в офісі на Подолі. Питання щодо цього ноутбука ви зможете задати за цим номером телефону в месенджерах Viber, WhatsApp і Telegram. Я намагаюся відповідати навіть 24/7. Цей номер також буде в описі до цього відео. Також в описі до цього відео ви знайдете посилання на сайт. За цим посиланням ви зможете побачити ціну на цей ноутбук, а також побачити його детальні характеристики. Ну і там ще будуть фото.
З порівняльними тестами в тому числі. Якщо ви знаходитесь в іншому місці, все одно ви можете безпечно його замовити, цей ноутбук, тому що ми беремо предоплату тільки за доставку цього ноутбука до вашого відділення. Зазвичай це 300 гривень. Далі ноутбук на залишок суми їде на ваше відділення накладеним платежем. Коли він приїде, він буде заряджений до 100%. Система тут на ньому встановлена, встановлені всі драйвери. Як бачите, ви зможете підключити його, по-перше, навіть до мережі 220, бо в комплекті є кабель під нашу розетку, він буде з блоком живлення. Перевірити повністю всю працездатність цього ноутбука в максимальному навантаженні, навіть подивитись температури, все перевірити. На ноутбуці буде стікер, який пошкоджувати не можна для того, щоб не втрачати гарантію. Ось. Ну і безпечно його забрати, коли ви вже впевнитесь, сплатити за нього, коли ви впевнитесь, що все працює. Ну, а ми перевірку робимо. До речі, дуже часто мене питають, чи є камера. Камера в цьому ноутбуці, як бачите, є. Тож, ось такий ноутбук, стан новий, можна сказати. Pavilion Gaming 16A модель. Буде повна модель, на сайті вказана. Сучасний i7, 10 покоління 10750 з дискретною відеокартою GTX 1650, 4 ГБ відеопам'яті GDDR5 з новим диском Apacer на 256 ГБ. Ще на додаток звичайний 2,5 дюймовий диск ємністю на 1 ТБ. З батареєю без зносу. А, і, до речі, з оперативною пам'яттю тут більш ніж комфортний обсяг для роботи, 16 ГБ, встановлені дві планки по 8, тобто вони ще в двоканальному режимі з 15% прискоренням роботи від цього режиму. Ну, ось в такому чудовому стані. Звертайтесь, у нас в сервісному центрі різноманітні ноутбуки є в продажу завжди. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.